Зараз буде відбуватись достатньо знакова подія, урочисте підписання на вищому політичному рівні лідерами політичних партій коаліційної угоди.
Це перша коаліційна угода, над якою ми працювали. І я не хочу, щоб про цю коаліційну угоду так само забули, як забули про всі попередні, що підписувалися. Сьогодні в нас немає ліміту часу, насправді, він вичерпаний за 23 роки. І сьогодні кожен з нас, хто підписує цю коаліційну угоду, усвідомлює свою відповідальність перед Господом Богом і перед громадянами України. Мільйони людей за нас проголосували з однією метою. Вони хочуть радикальних і рішучих змін. Саме тому ми в коаліції, саме тому ми будемо підтримувати уряд реформаторів, саме тому ми будемо голосувати за Арсенія Яценюка на посаду прем'єр-міністра, як людини, яка здатна тягнути цього воза. І наша фракція Радикальної партії у Верховній Раді буде підтримувати реформаторські дії уряду і парламенту. Треба усвідомлювати одну дуже просту річ. Ми всі сидимо на одній підводному човні. Ніхто з нього не випливе. Якщо хтось думає, що хай хтось тягне воза, а інший сидітиме на березі, почекає, поки витягне воза, не дають люди такого права. Всі, хто за нас голосував, вони вимагають одного – рішучих дій, швидких дій, реальної зміни ситуації. От саме тому ми йдемо в цю коаліцію. І я сподіваюся, що ми зробимо ці реальні зміни і що люди нарешті побачать, що ми змінили країну. І хай нам допоможе в цьому Господь.
Вперед до роботи. І ще раз прошу, давайте товариші все-таки визначатися публічно з кандидатами на членів Кабінету Міністрів України. Дякую.
Арсеній Петрович, я готовий на міністра внутрішніх справ. Запишіть, будь ласка.
В коаліційну угоду. Шановні колеги, шановні друзі, я хочу запросити всіх до підписання. Красиво, красиво.